Есть обычна карточка в моїх руках сейчас, кроме кредитної, кроме карточки нічого нема. Я візьму е, зажигалку і попробую при помощи зажигалки провірити баланс цієї карти. Прям провірить, да. Я візьму зажигалку, проведу по магнітній ленті.
Классно.
Там ми вже узнаємо, що за баланс у мене.
Насколько просто лучше?
Погнали.
А ты что квартира?
О, дивіться.
Квартира
Появляється баланс. Баланс п'ятдесят, п'ятдесят гривень. Всі бачать. Всі бачать, короче, п'ятдесят гривень ось. п'ятдесят.
Ты свои что собираешься делать?
Цифра п'ятдесят.
Не знаю, сдавать, наверное, буду. А ты случайно не хочешь мне
Короче, все, що мені треба зробити, щоб зняти гроші. Не йти в банкомати, не, нічого не делать. Просто підкидуєш,
Это тебе хорошо, что никого нет. Она мне вечно над ухом сидит.
знімаєш бабки.
А, ну, я ничего не имела в виду. Ну, ты поняла. Все в порядке, все нормально, я поняла.